Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Ми знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади. Склади поділяються на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, поділяти їх на склади, складати речення та друкувати літери. На минулому занятті ми знайомилися зі звукосполученням «щ». Пригадаємо разом, як треба вимовляти «щ» і літера «щ». Літера «щ» завжди позначає два звука «щ». І потрібно було відгадати зашифроване слово, назву гори. Дякую за ваші світлини. Пропоную погратися і піймати оплеском звукосполучення «щ» в слові. Приготували долоньки, почали. Борщ, щоденник, рюкзак, тривога, щітка, бульбашка, щука, ящерка, щек. Дякую, малята. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Разом їх називаємо А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ. Послухаймо віршик. В стародавні віки сіль возили чумаки. В Крим таврійськими степами вони їздили волами. Сіль вкладали на возах, вказівник чумацький шлях. Так і зветься в Україні цей зірковий розсип нині. У давнину сіль називали білим золотом. Коштувала вона дорого, бо возили її аж з Криму. Коли чумаки їхали, то проїжджали багато сіл. Назвемо останні звуки у словах сіль і сіл. У слові сіль останній звук л м'який, а у слові сіл звук л твердий. М'якість одного і того ж звука змінила зміст слова. А як позначається м'якість звука на письмі? Пишемо літеру м'який знак. Літера м'який знак звука не позначає, лише вказує на м'якість приголосного звука. Розглянемо її і надрукуємо в зошиті. Проводимо паличку на дві клітинки і від середини донизу ведемо дужечку. М'який знак, який знак, все пом'якшувати мастак. В слові, де він має бути, там відразу м'якість чути. М'який знак є в слові день, сіль, олень, а також пень, місяць, кулька і татусь. М'який знак потрібно знати. Зможеш ти читати і писати. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова сіль. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові сіль – звук С. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Сіль.
М'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук у слові сіль. Звук І. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Пригадуємо, що звук І пом'якшує попередній приголосний. В даному випадку звук С. Наступний звук у слові сіль. Так, звук Л. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Сіль. Так, м'який позначаємо двома рисочками і знизу пишемо літеру Л. А тепер давайте порахуємо, скільки звуків у слові сіль. Так, три. А скільки букв? Чотири. В який знак немає звука? Скільки складів у слові сіль? Стільки голосних звуків. А скільки голосних звуків? Один. І. Отже, і склад один. Звуковий аналіз слова пальці. Зробіть самостійно. Визначте кількість складів і наголос. Звірте зі зразком. Пропоную скласти схему до речення. Мишко йде в безпечне укриття. Хто? Мишко. Це слово назва предмета позначаємо однією лінією. Що Мишко робить? Йде. Це слово назва дії предмета. Позначаємо двома лініями. Що? Укриття. Слово назва предмета. В. Службове слово позначаємо дужечкою. Укриття яке? Безпечне. Це слово назва ознаки. Позначаємо хвилястою лінією. Речення починається з великої літери, тому ми на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується крапкою або знаком оклику чи знаком питання. А тепер, малята, я буду називати слово з твердим приголосним, а ви добирати слово пару з м'яким приголосним. Наприклад, рис, Рись. Приготувалися? Тин, тінь, сіл, сіль, лис, лось, булка, булька, мед, мідь. Пропоную розв'язати головоломку і відгадати слово, предмет, який ми покладемо у тривожну валізку. Запишіть перші літери назв предметів і прочитайте слово. Чекатиму ваших світлин та відео. До зустрічі, малята!